Е, Взагалі, в цілому мені сподобалось. Е, Гра йшли е, чудово, е, з великим е, рахунком. Е, Та зараз ця гра, ну, найпотужніша була. У мене сьогодні вийшло багато вилучень, е, дуже, десь одинадцять, е, та голів десь п'ять чотири.
Мені сподобався цей тур. От ми зараз грали з командою В К Одеса. Ну, якби очікували ми, що програємо, ми, ну, ми це знали, але ну, якби ми думали, що ну, буде якось, не знаю, хуже. Дуже добре зіграли, програли, але якби ну, така приємна поразка. Ми зробили все, що могли. У нас немає нормальної заміни, тому якби, ну, це теж, я б, напевно, зіграло роль. Всі дуже багато гравців сьогодні зробили три вилучення, тому ну, було нам трохи складно.
Ми дуже раді, що маємо змогу грати в цьому чемпіонаті. Ми дуже задоволені організацією, дуже задоволені чемпіонатом. Е, Сьогодні у нас була остання гра з Харковом, та ми отримали, одержали перемогу. Е, В цілому ми задоволені результатом і у другому турі будемо претендувати на чемпіонство. У нас дуже добра команда, вона складається з гравців одинадцятого, дванадцятого та тринадцятого років народження. Е, Ми маємо дуже потужний перший склад команди, це шість гравців та воротар. Маємо пару замін та молодших хлопців тринадцятого року, які набувають досвіду.
Сьогодні грали Харків з Одесою. Наша команда е, боролася до кінця. Ну, на жаль, е, вилучили двох захисників. І е, в четвертому, в третьому, четвертому періоді ми немного подсели і е, ну, достойно боролися, но трошечки не хватило е, захисників, скажімо так.
Дуже чудово чемпіонат пройшов організаційно непогано, незважаючи на вимкнення світла, всі справились, і дякую організаторам за це. Так, да. Жаль, я знаю, і у нас був неповний склад, а от команда Києва, з якою ми сьогодні грали, на жаль, батьки не відпустили дітей, і це сумно. Якби перемога – це добре, але краще перемогу добиватися, коли ти граєш з достойним суперником в найвигіднішому складі.
Мені дуже сподобалось, як ми грали. Я перший раз на цих чемпіонатах. На лавочці теж тяжко грати, я хочу сказати, тому що стрес команди, ти бачиш все все з сторони, тренера кричать і, ну, такий от стрес. Вийшло, гарні голи ми від наших воріт забивали.
Ця гра була дуже важка, тому що у нас не було составу, у нас не приїхала основа, у нас не було вратаря, у нас, ну, у нас не було людей. Не було замін, у нас було три людини тринадцятого-чотирнадцятого року, ну і проти одинадцятого року їм було складно. І один хлопець, взагалі його перші соревнування були, тому що ну, він дуже маленький, йому було дуже складно. Ну і не було замін, і у четвертому періоді нам було дуже складно вже плити, ми ну, всі устали, і із-за того, що не було замін, ми не змогли дограти.
Без поразок не буває перемог. Але є умови, при яких бувають і поразки. Перший тур пройшов гарно, все добре, ми грали. Головне, що ми грали. Головне, що діти мають можливість грати і перші тури, і другі тури, і фінали. Це саме головне. А вже перемоги будуть у кожного, хто програв, і ще більше перемоги, хто виграв.